Тема дня в ефірі Українського радіо Тернопіль, у студії Наталка Колтун, за режисерським пультом Світлана Попович. Вітаємо. Щорічно у другий четвер листопада у світі відзначають Міжнародний день якості. Державна служба якості освіти України з дві тисячі двадцять першого року проводить у ці дні інформаційну кампанію «Тиждень якості освіти». Тож сьогодні маємо привід поговорити про якість освіти на Тернопільщині. У нашій студії начальниця управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області Наталія Моравська. Пані Наталю, якість освіти – це, напевне, особливе і складне поняття, тому що помилки вчителя, вони не так помітні, як, скажімо, помилки лікаря чи продавця. Але ми все життя за них відповідаємо, за ту недодану свого часу якість освіти. Тому вона має бути перевірена якомога ретельніше. І от в обов'язки Служби державної якості освіти, власне, і входить така перевірка. Чим особливий цей тиждень?
Ну, насамперед хочу сказати, що вже традиційно Державна служба якості освіти проводить тиждень якості освіти. Якість життя – це така базова річ, яка складається із якості отриманих послуг, якості освіти, якості медичного обслуговування, якості соціального обслуговування, тобто інших таких базових речей. Але оскільки Державна служба якості освіти, то ми дбаємо про якість освіти. І в цей тиждень ми популяризуємо всі продукти і інструменти, розроблені Державною службою якості освіти, для того, щоб розбудовувати цю систему і для того, щоб допомогти закладам освіти, тобто тим, хто надають цю послугу, здійснювати її якісно. Перевірки в часі війни скасовані, тому ми обмежуємося іншими інструментами, які могли би бути на допомогу керівникам закладів освіти, педагогічним колективам, ну і зрештою громаді і державі. Це різного роду моніторинги якості освіти, вивчення питання, моніторингові дослідження, тобто ті речі, які можуть виявити тенденції і звернути увагу органів влади на те, як удосконалюватися і як забезпечувати цю якість освіти. Адже якість освіти – це не тільки повноваження Державної служби якості освіти. Реалізовують цю освітню політику в частині забезпечення якості і органи місцевого самоврядування, і органи влади, і громади в цілому, і керівники закладів освіти. Тобто це є синергія всіх таких інституцій, які дотичні до системи освіти і які працюють саме для розвитку і розбудови системи якості. В період війни найважливіші є два пріоритети – це безпека і якість. На жаль, змушені заклади освіти зараз працювати і продовжувати здійснювати освітній процес навіть і незважаючи на те, що десь на сході України йдуть бойові дії. Тому безпеці приділяється значна увага. І якщо говорити про створення безпечних умов, то це є державна гарантія для учасників освітнього процесу, визначена законом України про освіту, і ми вже другий рік поспіль здійснюємо такий моніторинг дотримання органами місцевого самоврядування якраз державних гарантій в період війни. Адже учасники освітнього процесу мають перебувати в найбільш безпечних умовах, і освітній процес має організовуватися в найбільш безпечних умовах. Дякувати Богові і нашим Збройним силам, в нас тут на території Тернопільської області більш-менш спокійна ситуація, і ми можемо організувати навчання очно. Але це також великий виклик, тому що, безперечно, повинні бути створені умови для того, щоб у випадку надзвичайних ситуацій чи подій учасники освітнього процесу мали би піти в це укриття. Тому органи влади постійно спільно із педагогічними колективами здійснюють такі заходи і постійно удосконалюють ті сховища, які в них були, облаштовують їх відповідно до вимог. І ці безпечні умови можна побачити, можна поспостерігати, обстежити. Є відповідні служби, зокрема, це Головне управління надзвичайних ситуацій Тернопільської області. Їхні фахівці обстежують ці укриття і дають висновки щодо їх використання. Ну, в нас в області тенденція така позитивна, сховища і безпечні умови перебування в них постійно удосконалюються. І на сьогодні, за результатами нашого моніторингу, який ми проводили в вересні, тільки чотири установи, тобто одна початкова школа і три філії опорних закладів, працюють дистанційно, тому що в них немає можливості створити умови для облаштування сховища. Решта всі або очно, або змішаний формат.
Тобто, наскільки я розумію, війна не впливає на якість навчання наших дітей?
Ну, і так, і ні. Тому що все ж таки це надзвичайно велике переживання всіх учасників освітнього процесу. І коли говоримо про безпечне освітнє середовище, це не просто облаштування укриття. Повинен бути налагоджений у закладі освіти належний психологічний клімат, довірливі стосунки між усіма учасниками освітнього процесу. Це та сама педагогіка партнерства. І якщо у закладі освіти працюють фахові компетентні педагоги, які впроваджують, реалізують освітню реформу, впроваджують інновації, використовують методи компетентнісного навчання, то такі педагоги мотивують учнів до здобуття освіти, але На жаль, от той клімат, ті стосунки у школі мають бути теж убезпечені психологічно, тому що багатьох сімей торкнулася тема війни, хто воює, хто повернувся до нас назавжди, і це впливає і на учнів, і на педагогів. Тому Державна служба якості освіти розробила такі рекомендації щодо якраз отакої побудови цих стосунків. І також спільно із партнерами проводили неодноразові тренінги для вчителів, для психологів, навіть для учнів, які вчили, як захистити себе від таких стресових ситуацій під час війни. Це дуже важливо, тому що всі ці чинники безпосередньо впливають на якість освіти, адже тільки в комфортних умовах учень може себе почувати впевнено і може здобувати якісну освіту.
А як от визначити якість освіти? Ми нещодавно бачили такі рейтинги тернопільських шкіл, які всі жваво поширювали, обговорювали. І от освітній омбудсмен сказав про те, що ну, насправді ці рейтинги, вони абсолютно нічого не варті. От як на вашу думку, це свідчить про якісні знання в тій чи іншій школі, отакі рейтинги?
Якість освіти набагато ширше поняття, і воно не вимірюється тільки результатами навчання.
Двохсотбальниками.
Так, тому що тут працювали всі, і батьки, і репетитори, і, зокрема, і школа, для того, щоб випускники отримали ці високі бали. Але Державна служба якості освіти працює в цьому напрямку в тому розумінні, щоб уніфікувати ці процеси і процедури забезпечення якості освіти. Тобто розроблені рекомендації щодо побудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти у всіх типах закладів. Ця система забезпечення якості освіти у закладі освіти говорить про те, що всі компоненти її, і те саме освітнє середовище, і діяльність педагогічних працівників, і оцінювання здобувачів освіти, і управлінські процеси, всі ці компоненти ніби взаємодоповнюють один одного, і вони всі повинні працювати. І саме ці рекомендації Державна служба якості освіти розкрила в такій вже відомій абетці для директора, де директор може її використовувати під час якраз формування, розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти, ну і самооцінювання, тому що директор і педагогічний колектив повинні знати всі сильні і слабкі сторони діяльності закладу освіти, адже якщо знаєш слабкі сторони, то можеш впливати при тому, якщо ти приймаєш ефективні управлінські рішення. І от ця процедура самооцінювання, внутрішні моніторинги в закладі освіти якраз служить для того, щоб виміряти якість освіти. Тобто, що впливає на те, щоб результати були високі, що впливає на те, щоб якість освітньої діяльності була високою і, отже, забезпечувати високу якість освіти. Тому процедура самооцінювання зараз дуже важлива у школі в той час, коли немає зовнішнього оцінювання, відмінені перевірки, скасовані всі заходи державного нагляду і контролю, то в той час директор, педагогічний колектив можуть самостійно працювати над удосконаленням і за результатами цього самооцінювання співпрацювати із засновником, звертатися до засновника щодо покращення навчально-матеріальної бази, щодо облаштування сучасних навчальних кабінетів. Тобто, якщо вони виявили цю проблему, вони можуть звертатися, бо засновник за це відповідає, це його повноваження. Ну і цьогоріч запрацювала Державна служба якості освіти спільно із чеськими партнерами, розробила такий цифровий інструмент, інформаційно-аналітичну систему EvaluEd, яка служить для зовнішнього і внутрішнього оцінювання управлінської і освітньої діяльності закладів освіти. Школи можуть використовувати його, зокрема в Тернопільській області, ну і вже у всій Україні. Кожен заклад освіти має свій аккаунт в цій системі і може працювати навіть самостійно, навіть без управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області, і проводити це самооцінювання відповідно до напрямків розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Тобто вони мають можливість, використовуючи цю систему EvaluEd, провести анкетування батьків, учнів, педагогічних працівників для того, щоб виявити, оцінити сторони діяльності за відповідними критеріями і дуже швидко опрацювати ці результати і отримати рівень оцінювання того чи іншого напрямку. Система генерує висновок і генерує, як саме працює школа за тим чи іншим напрямком. От
А маєте дані, чи вже почали якісь школи на Тернопільщині використовувати цю систему і наскільки успішно?
Так, почали використовувати. За нашими даними, вже майже сто шкіл на території області працювали в цій системі. Минулому році це за напрямом управлінської діяльності. Окремі школи були подивовані, тому що система виставляє чотири рівні оцінювання. Низький, вимагає покращення, достатній і високий. І окремі школи отримали за цим напрямком, за одною із вимог, отримали низький рівень і були подивовані, чому саме так. Але насправді при проведенні самооцінювання беруться до уваги весь інструментарій, тобто те саме анкетування учнів і батьків, які висловили свою позицію відносно тих чи інших питань, як, наприклад, будуються в закладі освіти ті самі довірливі відносини, педагогіка партнерства, як вчителі відносяться до учнів. І система згенерувала цей висновок низька за певною вимогою. І школа вже має можливість використовувати ці дані для того, щоб розробляти відповідні заходи і працювати над тим, аби удосконалювати те чи інше правило. Це дуже цікаво для закладів освіти. Також ця система використовується і для Державної служби якості освіти для швидкого дистанційного збору даних. Як ми працювали перед початком навчального року, треба було дізнатися про тенденції, як саме розпочався навчальний рік в усіх школах в Україні. Тому запросили до цього директорів, педагогічних працівників, і вони давали відповіді, і швидко система це опрацювала. Це дало можливість швидко подати звіт міністрові про те, як формувати освітню політику.
Це відкриті дані, туди може зайти будь-хто.
На жаль, ні, це кожен директор має свій вхід в цю систему, і в основному це керівник закладу освіти відстежує ці дані по самооцінюванню.
Під час війни змінився контингент вчителів. Ну, ні для кого ж не секрет, що одні виїхали за кордон, інші в'їхали з тимчасово окупованих територій. Чи це якось вплинуло на якість освіти?
Так, безперечно, основною такою ключовою фігурою в освітньому процесі це є вчитель, компетентний, з фаховими професійними компетентностями, той, який працює над собою постійно, і саме такий вчитель забезпечує якість освітнього процесу. З початком війни дуже багато педагогічних працівників виїхало за кордон. Це значно вплинуло на організацію освітнього процесу. Можемо сказати, зараз на другому році війни вже приблизно половина з тих, які виїхали, повернулися вже в Україну. Хочу сказати, що все ж таки залишаються вакантними в нас в області близько ста вакансій педагогічних професій. Це і вчителі, і вихователі закладів дошкільної освіти, музичні керівники. Катастрофічно не вистачає вчителів, і це впливає на якість виконання освітньої програми, адже вчителі викладають предмети не тільки за спеціальністю, а й інші, якими їх довантажують. І, звичайно, якщо вчитель працює над собою, якщо він пройшов відповідні курси підвищення кваліфікації, але все ж таки сучасний учень вимагає від вчителя компетентних знань. Тому це є такий виклик і така проблема в нас, ну не тільки в нас в області, це в Україні.
Чи охоче вчаться наші вчителі? Чи охоче вони підвищують свій рівень? Зараз такі можливості. Ви пропонуєте тренінги різноманітні для вчителів, особливо старші. Чи вони охоче змінюються і підлаштовуються під потреби нової школи?
Вчитель той буде сучасним і фаховим тоді, коли він над собою працює, коли він дійсно займається самоосвітою, коли він впроваджує інновації освітні, ну і, звичайно, проходить курси підвищення кваліфікації, і цьому повинні сприяти і директор закладу освіти, і засновник, органи місцевого самоврядування, адже вони якраз планують кошти на підвищення кваліфікації для вчителів і повинні бути зацікавлені найбільше в цьому, тому що саме засновник відповідає за реалізацію в громаді, реалізацію освітньої політики в частині забезпечення якості освіти. І знову ж таки, як оцінити те, наскільки вчителі працюють над собою і як вони удосконалюють професійні компетентності. Можу сказати такий, навести приклад. Ми в травні місяці провели моніторинг якості освіти учнів в період війни. До цього моніторингу були залучені шестикласники і восьмикласники. Проводився моніторинг якості освіти по предметах українська мова і математика. І за результатами цього моніторингу були виявлені якраз оці освітні втрати, про які ми так дуже багато говоримо і вже всі говорять про це, але конкретно по яких темах, вже конкретно по яких предметах математика, українська мова. Виявлено те, що На жаль, навіть школи Західної України, де більш-менш безпекова ситуація нормальна і дозволяє навчатися очно, все ж таки діти мали значні прогалини і розриви у знаннях. І для того, щоб виробити стратегії компенсації цих освітніх втрат, адже кожна дитина, незважаючи на війну, має конституційне право доступу до освіти і повинна отримувати цю освіту якісно, незважаючи на те, чи були тривоги, чи не були тривог, але вчитель, педагогічний колектив, школа повинна надавати цю послугу якісно. Тому, зрештою, кожен вчитель у своїй галузі знань повинен був виявити оці прогалини і працювати, як їх компенсувати. Тому ми теж за ініціативою Державної служби якості освіти в усіх областях пройшли такі короткострокові тренінги якраз про інструменти виявлення і подолання освітніх втрат. Ми запрошували вчителів, зареєструвалося дуже багато. Пройшло цей тренінг трошки більше як чотириста вчителів, але це дуже добре, тому що в кожній школі буде вчитель, який вже орієнтується в тих можливостях, цифрових платформах, які є на допомогу вчителі. До речі, хочу сказати, що Всеукраїнська школа онлайн, яка дає можливість зареєструватися кожному учневі, батькам, вчителям на цій платформі, отримувати відповідні сервіси від цієї платформи. Не всі вчителі знали, що ця платформа має теж такий функціонал, який зможе допомогти виявити освітні втрати і далі продовжувати розробляти вже заходи для того, щоб їх компенсувати. Приблизно третина вчителів, за нашими опитуваннями, проводили таке тестування, ті, які вчилися під час цих тренінгів, не знали про такий функціонал. Тому я вважаю, що це дуже добрий такий зараз для них був час удосконалення, і вони ознайомилися з цим і будуть працювати для того, щоб учні все ж таки подолали ці освітні втрати, щоб не було такого, щоб десь випустилося це взагалі із освітньої історії кожного учня.
Ви слухали програму Українського радіо Тернопіль «Тема дня». Про якість освіти на Тернопільщині ми говорили із начальницею управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області Наталією МОРАВСЬКОЮ. Програму до ефіру підготували ведуча Наталка Колтун і звукорежисерка Світлана Попович. До зустрічі! І все буде Україна!